Вітаю! Почати нашу сьогоднішню зустріч я хочу не з промови бульбафюрера Лукашенка, не з його заяв щодо ядерної зброї та безпосередньо його участі в так званих мирних переговорів з Вагнером, а хочу почати з подій, які сталися, з трагедії, яка сталася в Краматорську. Російська ракета клята влучила в відомий, дуже відомий заклад. Заклад громадського харчування, піцерія, яка має назву Ріа, яка розташована прямо впритул до відомого в місті готелю. Це фактично один з небагатьох готелів, де зупиняються ті невеликі делегації іноземців, які прибувають час від часу в Краматорськ. І на цей раз теж були присутні іноземці, в тому числі колумбійці, які просто мали зустріч в цій піцерії з українською письменницею. Кількість жертв, на жаль, зростає. О четвертій годині ранку рятувальники повідомили про те, що вони припинили і завершили розбор завалів, і, на жаль, кількість загиблих зросла до дванадцяти осіб. Серед них троє дітей, дві сестрички, близнючки, яким незабаром мало виповнитись п'ятнадцять років. Не дай Боже батькам пережити таку трагедію. Мої найщиріші співчуття рідним. А як же удар по цивільному закладу громадського харчування піцерії Ріо прокоментував рот Міністерства оборони Конашенков? Це покидьок.
В городе Краматорск Донецкой Народной Республики поражен пункт временной дислокации командного состава пятьдесят шестой мотопехотной бригады Вооруженных сил Украины.
Ось так виглядав цей заклад до того, як до нього завітала російська ракета. А ось як висвітлюють цю подію російські ЗМІ мовою оригіналу.
Газета «АИФ» рассказывает, что в момент удара в пиццерии проводился корпоратив для военных. И не просто военных, а военных и инструкторов НАТО. В качестве доказательств приводится иностранная речь на видео с места трагедии и фотографии пиццы в инстаграмах иностранных журналистов. В конце статьи издание приводит комментарий пресс-секретаря Владимира Путина Дмитрия Пескова. «Россия не бьет по гражданской инфраструктуре».
Тож, друзі, я переконаний просто, що ви багаторазово чули таке словосполучення, як інформаційна війна, побудова паралельної реальності. Ось вам яскравий приклад того, як будується та сама паралельна реальність. І в такій реальності і переживає нинішні події практично все російське суспільство. Це і є приклад інформаційної війни, коли піцерія називається місцем тимчасової дислокації штабу бригади, а відповідно супермаркет центром прийняття рішень. Службі безпеки вже вдалося затримати покидька нелюдя, який скоригував російську ракету і фактично своїми діями знищив, вбив дванадцять громадян України, більше шести десятків людей відправив на лікарняне ліжко.
двадцать седьмого июня две тысячи двадцать третьего года, находясь на работе, получил звонок от военнослужащего российской армии, находящегося на территории Д Н Р, где он меня просил снять на видео кафе «Рио», находящееся возле отеля «Краматорск». В семнадцать ноль ноль после рабочего дня я поехал к этому кафе и снял на видео кафе, где находились гра-, ну, гражданские люди и дети в том числе. Данное видео я отправил и поехал домой. Дома из новостей я узнал, что, э, кафе «Рио» было подвергнуто ракетной атаке, где погибло много гражданских людей, женщин и детей. Я отзвонился и сказал, что погибло много гражданских, в том числе дети и женщины.
В цьому контексті, друзі, в контексті покарання оцих зрадників, нелюдей, є доволі позитивна новина. Суд завершив розгляд справи зрадника, колишнього очільника однієї з миколаївських прокуратур, який свого часу скоригував російську ракету на об'єкт Міністерства оборони, а точніше на казарму. Під час вибуху загинуло більше п'ятдесяти українських військовослужбовців. Отже, вирок винесено. Пожиттєве ув'язнення. І я вважаю, що таке рішення суду всі українці мають лише тільки вітати. Ну а тепер, друзі, про Лукашенка, Путіна, Пригожина та Вагнер. Скажу відверто, мене доволі дивують деякі коментарі, які зазначають, мовляв, скільки можна цьому привертати уваги, у нас є свої проблеми. Шановні, вмикайте мозок, думайте. Якщо у вас є бажання перемогти ворога, то ворога треба вивчати та досліджувати. Свого часу і в Сполучених Штатах, і, відповідно, в Радянському Союзі працювали цілі науково-дослідницькі інститути, які вивчали, відповідно, С Р С Р та Сполучені Штати.
Ну, мабуть, не дурні зовсім люди займалися цим питанням, розуміючи, що ворога треба знати, аби перемагати. Отже, з кожним днем знаходиться більше і більше підтверджень тези про те, що це ніяке не шоу, ніякий не договорняк, а це була спроба абсолютно реального заколоту. Отже, всі ті конспірологи, які зневажливо називали подібні дії, які відбувалися на території Росії пару днів тому, яким, якоюсь постановою, шоу чи договорняком між Пригожиним та Путіним, все це повна маячня. Ми реально маємо справу з невдалою спробою заколоту. Отже, видання The New York Times видало велику статтю, в якій, зокрема, мається твердження, що горезвісний генерал Суровікін, він був не просто близькою людиною Пригожина, а він був доволі поінформованою людиною, яка знала всі плани Пригожина, і навіть є припущення, що саме Суровікін і злив цю інформацію російському Еф Ес Бе. Інше видання The Wall Street Journal припускає, що Суровікін був не просто поінформованою людиною, а був учасником цього заколоту. Видання абсолютно обґрунтовано припускає, що кількість людей, які були задіяні в цьому процесі, є доволі значною. І ниточки тягнуться не просто до керівників різних воєнних підрозділів, які мали підтримати виступ Вагнера, але в тому числі ниточки тягнуться і до Москви. Мається на увазі керівництво і Головного управління Генерального штабу Російської Федерації, колишнього ГУР, який фактично і є реальним власником чи похресником угрупування Вагнер, там цілком можливо і до політичного керівництва Російської Федерації. Також The Wall Street Journal стверджує, що в планах Пригожина було не тільки взяття в полон міністра оборони Шойгу та начальника Генерального штабу Герасимова, але і зміна деяких керівників уряду Росії та кремлівської адміністрації для того, щоб поставити на їхні місця людей лояльних до заколотників. Деякі російські телеграм-канали повідомляють, що генерал Суровікін зараз перебуває в Лефортово.
Як я і передбачав, друзі, з самого початку, структура «Вагнер» російською владою буде знищена. Попри всі завіряння. Жодна влада в жодній країні не може дозволити собі існування за спиною такої структури, яка щойно продемонструвала власну нелояльність. І от вже надходить інформація про те, що відбуваються арешти командирів підрозділів Вагнера за межами Російської Федерації. Мова йде про Сірію, Центральноафриканську Республіку та Малі. І навіть дійшло до того, що президент Центральноафриканської Республіки, у якого навіть костяк особистої охорони складається з бійців приватної воєнної компанії «Вагнер», зазначив, що якщо ви, ну тобто росіяни, якщо ви ліквідовуєте «Вагнер», то дайте мені взамін щось інше. Абсолютно зрозуміло, що, як кажуть, на Росії свято місто пусто не буває, і ліквідація структури Вагнера зовсім не означає, що росіяни заберуться з вище наведених країн. Абсолютно ні. Просто замість структури Вагнера з'являться інші схожі структури, чи то Редут, чи там Факел, Поток. Їх вже зараз наплодилось більше сорока. І, звісно річ, будуть це структури, які будуть лояльні до керівництва Російської Федерації, до керівництва Головного управління Генерального штабу Російської Федерації. Можливо, навіть і особовий склад буде частково лише тільки замінений, а левова частка безпосередніх рядових бійців Вагнера залишиться на місці. Цікаву заяву зробив Путін під час зустрічі з воєнними льотчиками. Я не знаю, чи то було випадковість, промова ця, фрагмент цієї промови, чи заздалегідь спеціально було це зроблено, важко мені зараз стверджувати, але коментуючи дії Вагнера по відношенню, зокрема, до воєнних російських льотчиків, між іншим, декілька екіпажів льотчиків відмовились наносити удари по колонам вагнерівців. То Путін зазначив, що з травня двадцять другого року, тобто за рік, фактично за календарний рік, Росія влила в структуру Вагнера на утримання вісімдесят шість мільярдів рублів. Це більше, ніж мільярд доларів. Хоча ще в лютому на запитання, які стосунки у держави Росії з П В К «Вагнер», Путін, як то кажуть, на білому глазу, запевняв, що ніяких стосунків немає, ніякого відношення держава Росія до дій П В К «Вагнер» немає.
Перш ніж перейти, друзі, до безпосередньо бульбафюрера Лукашенка, вимушений вам нагадати, що виключно ваші коментарі та лайки сприяють розповсюдженню цього відео мережею YouTube. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо кожного дня допомагати нашим захисникам, і реквізити для надання допомоги будуть надані в описі до цього відео і в першому коментарі. Отже, Лукашенко. Хоча напередодні було анонсовано, що Лукашенко дасть прес-конференцію, але все відбулось, ну, за звичним білоруським сценарієм. Ніякої прес-конференції з запитаннями відповіді не було. Був виступ величайшого председателя колхоза перед своїми генералами. Картинка виглядала доволі саркастичною і, я б навіть сказав, ну, схоже на гумористичну. Дивіться, як вони всі сидять рядочком якогось біса в першому ряду, у них букетики. Я не знаю, чи то вони будуть вручати ці букетики після завершення промови Лукашенка. Я бачу, на жаль, відсутність блокнотів з ручками. Адже зазвичай, ну, переважній більшості, коли Лукашенко щось віщає, то запрошені гості, чи то е, працівники прокуратури можуть бути, можуть бути урядовці, можуть бути регіональні чиновники. Всі сидять з блокнотиками, з ручками і уважно конспектують промови найвеличнішого голови колгоспу. На цей раз блокнотиків не було. Переважна більшість експертів виокремили дві головні тези з цього виступу Григоровича. Теза перша. Пам'ятаєте, як відома цитата в відомому творі «І тут Остапа понесло». Тож, коли Лукашенко почав розповідати про свою героїчну участь в переговорах з Пригожиним, його явно понесло. Він намагався все преподнести таким чином, що виключно його втручання і він особисто спас і Росію, і Путіна особисто. Але вже переважна більшість експертів, які ґрунтують свої висновки, аналізуючи ту інформацію, яка зараз вже просачується щодо допитів вагнерівців, допитів співучасників вагнерівців, вони, експерти, я маю на увазі, стверджують, що це відверта брехня, бо Лукашенко виконував виключно роль поштової скриньки.
Погодьтесь, що е, сам Лукашенко не міг ні гарантувати безпеки командирам Вагнера, ні особисто Пригожину, не міг гарантувати невтручання е, адміністративних органів Росії, я маю на увазі таких каральних органів, як прокуратура, Ф С Б, Ф С О, по відношенню до родин командирів Вагнера, про що розповідають вже чимало свідків в самій Російській Федерації. Тобто під час цього рейду ФСБшники брали фактично в заручники членів родин командирів вагнерівських загонів, вимагаючи зупинитись. Це все Григорович робити не міг. Отже, він просто передавав інформацію, яку отримував з Кремля, передавав її Пригожину. І потім робив зворотню передачу інформації від Пригожина до кремлівських очільників. Не більше того. Звісна річ, треба визнати, що питання перебування вагнерівців на території Білорусі – це вже питання дійсно реально самого Лукашенка. Але погодьтесь, ну, е, коли твоя армія і твоє ка ге бе повністю на дев'яносто дев'ять відсотків залежні від Ф С Б Росії та Міністерства оборони Росії, надавати гарантії безпеки навіть на території власної держави, я маю на увазі Білорусі, здатні лише тільки очільники, в тому числі Ф С Б і Міністерства оборони, зокрема Головного управління Генерального штабу. І Лукашенко, ну, скажімо так, роль Лукашенка в миротворчому процесі, в лапках, значно перевищена. Така поведінка Лукашенка, коли він фактично стягнув на себе ковдру миротворця, вона стовідсотково не сподобається ні особисто Путіну, ні тим людям, які безпосередньо займались переговорами з Пригожиним. І я думаю, що недалекий той час, коли отака зухвала поведінка Григоровича, вона йому ще гикнеться. Ну і теза друга. Що цей недопрезидент наговорив про ядерну зброю? І тут я вам хочу запропонувати просто послухати цитату.
Если уж глубже э, взглянуть, слушайте, а мне что, хлам нужен в каком-то складе? Ну, пусть бы в России там и лежало это тактическое оружие. Надо, лишнее там пятьсот километров провезем, применим, или самолет взлетит с России и так далее и тому подобное. Я почему настаивал? Чтобы сюда никто не сунулся. Вы правильно говорите, что с ядерной державой никто никогда не воевал. Сейчас главная задача, мы ее, Гулевич как раз присутствует здесь, ему, и министру, и председателю ка бэ, поставлена задача определить алгоритм применения этого оружия. Основа его должна быть в том, что мы его должны применить в трудную минуту, если на нас нападут. А значит, нападут и, как в России уже начали выговаривать, союзное государство. Допустим, мы можем его применить по согласованию с Россией. Вот эти досужие рассуждения нас используют и прочее, этого нет и быть не может. Это наше оружие, и мы его будем использовать. И это просто смех. Привезти оружие, разместить его. Ради чего? Ради хранения. У россиян отличное хранилище.
Як бачите, колгоспник намагається переконати присутніх. Ну, я скажу відверто, навряд чи хтось з військових вірить в цю маячню Лукашенка. Отже, це фактично всі ці тези видані для внутрішнього користування. Отже, він хоче переконати глядачів та слухачів, що він є реальним власником ядерної зброї. І він буде розпоряджатись цією зброєю. Не Путін просто розмістив на території Білорусі свої ядерні боєзапаси, а виключно передав їх Лукашенку з правом використання. Це повна маячня і відверта брехня. Ще в лютому місяці міністр оборони Росії Шойгу розповідав, що відбудеться просто передислокація зброї Російської Федерації на території Республіки, сусідньої Республіки Білорусь. Не більше того. І переважна більшість експертів, в тому числі й зарубіжних, абсолютно переконані, що ніякої передачі права використання ядерної зброї від Кремля до Лукашенка ніколи, ні за яких обставин не відбудеться. Зокрема, американська розвідка ще й досі переконана в тому, що ніякого навіть транспортування ядерного озброєння з Росії на територію Білорусь не відбулося. І попри всі гучні заяви, це все на сьогоднішній день просто блеф. Поки що, друзі, на цьому все. Я переконаний в тому, що От цей трикутник Лукашенко, Путін, Пригожин, він і надалі буде давати підстави для інформації, бо слідство триває і будуть знайдені ті, хто обіцяв підтримати марш Пригожина, ті, хто обіцяв вийти разом з Пригожиним, я маю на увазі командирів військових підрозділів Збройних сил Росії, а такі були сто відсотків, я не маю в цьому сумнівів, але в останню мить просто вони, вибачте, зассяли. І тому Пригожину не залишалось нічого іншого, як погодитись на умови і розвернути свої колони. Бо він зрозумів фактично, що всі ті, хто йому обіцяв повну підтримку, його зрадили, а самотужки він здійснити задумане не в змозі. І тому він просто почав шукати оптимальний шлях для порятунку власної шкіри. Ну, йому здається на сьогоднішній день, що він його знайшов. Хоча переважна більшість фахівців, і я до цієї точки зору приєднуюсь, переконані в тому, що незабаром у Пригожина станеться чи то серцевий напад, чи якась цеглина йому на голову лусне. Отже, жити йому за будь-яких обставин залишитись недовго. Між іншим, його смерть, вона може бути викликана не тільки наказом безпосередньо президента Росії. Абсолютно ні. Вона може бути ініційована, як і, наприклад, тими вчорашніми зеками, які миттєво зрадили, які миттєво звинуватили Пригожина в зраді, що він фактично зрадив тих людей, які за ним пішли. Вона може бути, ця подія, ініційована спецслужбами, в лавах яких теж є люди, які обіцяли підтримку Пригожину. Отже, Пригожин для них безпосередньо є дуже небезпечним свідком. І такі дії можуть бути викликані фактично, хоча це вже і мало імовірно, але попри те, можуть бути викликані родинами тих загиблих військовослужбовців Російської Федерації, яких знищили підрозділи Вагнера. А таких вже, за різними оцінками, більше двадцяти п'яти. п'ятнадцять льотчиків і вже нарахували більше, біля десяти військовослужбовців Росії, які загинули під час маршу Пригожина. Слава Україні! Ми переможемо!